Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Україні, слава З С У! Хлопчики, ви найкращі. Дякую. Наступний Крим. Е, Ми у селі, ми працюємо. Ну як працюємо? Усі працюють, один я щось таке вешкаюсь туди-сюди. Ну, робота зараз у мене така. Е, ну, от така у нас ситуація. Бачите, дирки там, дирки вон там. Бачите, вулицю можна побачити через вікно, через, скажімо так, <laughs> те, що залишилось від вікна. Ну, все буде добре. Все зробимо, все побудуємо. Не зараз, не сьогодні, не завтра, не, за, не в- не в цьому році, але все зробимо. А, так, давайте зразу за невеселе. А, грант я не виграв. Я зайняв, займаю шосту позицію. Сьогодні останній день. А, П'ятірка лідерів, вона дуже відірвалась, там сімсот-вісімсот голосів до найближчого. Не зробимо. Ну, і попытка не пытка, всім дякую. Я знаю, дуже багато людей голосувало родинами. Але як я? Ну, дякую, вельми дякую. Не знаю, що ще додати. Будемо заробляти гроші своїми руками, своєю головою. В селі вже появляються е, знайомі. Е, я якось тижня. Я розповідав, що акумулятор в мене в селі вмер, і я їздив у салони за акумулятором. А, підвозив хлопчи, хлопчика. Е, наступне село, як виїжджати на трасу, це Калінівка. Е, помахав, зупинився, підвіз. Е, Работає медбратом. А, також працював у нас е, в військовому. До речі, в військовому є амбулаторія, є своя е, швидка допомога е, на всі найближчі села. Тобто ти дзвониш сто три, кажеш селище, і от мені до скорої допомоги, до амбулаторії, я не знаю, м- мабуть, метрів вісімсот, п'ятсот. Так що село таке живе. Поки їхали, трошки розмова вийшла. А, Работає не медбратом, це я помилився, а фельдшером на швидкій допомозі. Каже, та жінка в мене, е, дружина працює е, ветеринаром тут е, у селі. Говорю, ого, ветеринар, це дуже класно поспілкуватися, бо взагалі моя тема така, ну, якої я не знаю, але я дуже, ну, відчуваю нехватку знань, знань і трошки чогось попитати, ну, було б цікаво. Та й не питання. А говорю, я курами займаюсь там, несу. Ой, в мене не несуться. Я говорю, як не несуться? Все несеться, треба годувати правильно, умови утримання. Да, так да. О, дай телефон. Обмінялись телефонами.
Він каже, ти мені розповісти, розповіш там за як що тримати, а ми тримаємо кіз і виробляємо а, згущене молоко з цільного козього молока. Говорить, я тебе пригощу. Ну добре. Коротше, сьогодні я їздив до нових знайомих, а, Вікторія і Антон. А, у них у селі є мале, маленький, тільки починає, така це маленький магазин, ветмагазин, там всякі ветпрепарати. Також є трошки там м'ясокоска, рибакоска, е, щось, трикальційфосфат. Коротше, година пролетіла вот так просто. Є о чому спілкуватися, є, ну, дуже цікаво, коли ми вже переїдемо і трошки я вздихну від цього ремонту, від цієї стройки, то обов'язково зніму відео, як люди працюють у селі, у селі, що тримають, як годують, ну, класно. Так, а ми працюємо. Давайте покажу, що зробили за останній тиждень. Оціните, двигаємося ли ми уперед маленькими кроками чи стоїмо на місці. Так, що у нас? Хлопці працюють. А, нарешті я чекав три тижні, щоб відрізали газову трубу до врем'янки. Відрізали газову трубу, чекав три тижні, працювали хлопці двадцять хвилин. Відрізали, і дід, сусід, почав розбирати цю аварійну, как би, вход у врем'янку. Майже розібрав. Сьогодні приїхали хлопці, роблять яму. Тобто я, роблять перелів, тобто сама каналізація буде йти в стару яму, труба буде закладатися нова, а перелів буде туди. Кажуть, що за день зроблять, це викопати яму і обкласти цеглою. Ну, я не знаю, це я вже не настільки старий, щоб <laughs> ну, от таку от яму хлопці роблять за день. Якщо буде все гарно, питайте, хто у Дніпрі, кому треба, напишу контакти. Да, Руслан?
Та без проблем.
Без проблем. Руслан тут головний. Каже, що такої глини давно не бачив, там щось не знаю. Навіть де, а от, навіть перфоратор йому допомогу. Так, пускай працюють. Е, от туди у е, ванну кімнату буде заведена нова труба. А я працюю тут. Що я зробив сьогодні? Каліточку, е, невеличкий заб... огорожу таку. Все робиться, ну як, з економії і нехватки грошей. Все таке, от, щоб ви розуміли, чоловіки поймуть, це уголок двадцятка, от такий він.
Ну, дуже дорого. шість метрів забо- забора без роботи, сам все робиш, дві тисячі шістсот тільки уголочок і оця от сітка. Це от а, друга частина калітки буде. Роблю калітку, ну, прийом два метри, щоб можна було причіп, наприклад, загнати е, на огород чи щось таке. Е, вольєр для моїх овчарів. Ще не дороблений, але буде отак. Задня стінка цегла, цегла, там шифер, то есть, щоб не продувалося. Ну, а здесь бушна сітка і шифер. Ще пущу, вон, кладка сьогоднішня, вона ще свіжа. Пущу от сюди, от, бачите, зараз секунду, от хитається трошки. Ну, ви не бачите, але вона от трошки хитається. Треба арматуру, дві арматури не пущу туди. І можна накривати. Приварю петлі і повішу створочку. Оце було зроблено. Ну і все. Більш нічого. Все розбирається, все робиться. Завтра ще більш-менш нормальна робо- погода. На четвер вже сніг, дощ. Шкода, не вспіваємо до холодів, але нічого, все спінемо. Отак потрошку працюємо. До курника ще не добрався, у самій хаті ще нічого не робимо. Задача поставити везде огорожу. До речі, з эта огорожа там вже нова стоїть із єврозабора. Поставити огорожу, щоб собаки могли, щоб не могли вибігти кудись там до сусіда чи до сусідки. І все, і можна переїжджати. В нас стоїть така мета першого грудня переїхати. Будемо намагатися. Що, а, сама приємна новость, грубка працює. Я гадав, що, ну, я був правий, що треба надихнути тепло в неї, треба її раз протопити і вона буде працювати. дев'яносто відсотків людей, що писали коменти, були теж так і казали, що десять років вона не працювала, треба її розпалити, прогріти, як ви, душевного тепла дати, і вона буде працювати. Зараз буду розтоплювати, тому що дуже холодно. Ті ночі без грубки я ночував, це щось <laughs> неймовірне. Зараз приємно, приємно спати. І запах такий теплий в будинку, ну, не знаю, як це об'яснити, ну класно, супер. Що досі, досі не зробив, вон, бачите, лунки покопані, тут повинен бути навіс для несушки, досі не зроблено.
Не всті-, не встигаю. Приїхати і уїхати з села — це чотири години дороги. Коли вже переїдемо, якось не знаю. Може, несушку неділю потримати в заперті, не випускати. Тому що коли я переїдемо і будеш ти просинатися зрання тут, то більше буде робитися, більше буде часом. Не хочу жалуватися, але так от сон вже потеря-, потеряв, м, то буває четвертої ранку проснешся, все, щось іде, рису-, ідеш на кухню, кофе рисуєш, чертиш щось там, міркуєш, калькулятор. Вчора, да, вчора в дву-, другої ночі проснувся і все, <laughs> не можу заснути. Це дуже погано, тому що треба сили, треба сили для праці. Е, до речі, тут у селі, у селі сплю нормально. Грубка тепла, запах такий цікавий, е, обстрілів немає, сирени немає, і, мабуть, із-за этого і спиш добренько. Немножко о планах. Вот там е, це буде перше приміщення, що буде строїтися. Е, розповім таким, ну, це не секрет, а мрію чи, не знаю, плани. Хочу перше приміщення, яке побудую, це буде не курник е, для несушки, це буде курник для цыплят. Хочу попроб... Хочу розвивати тему, или спробувати розвинути тему е, підрощеного курча. Дуже багато людей, е, моїх підписників, вас е, питали, де я купляв курицю, як купити таку курицю з такою яйценоскостю кросову, бо більшість, мабуть, на ринку продають м'ясо-яєчну породу. Особисто я дуже скептично, ну, я, ну, скажімо так, в селі не жив, я не зоотехнік, але моя думка — це є несушка і є бройлер. М'ясо яєчне — це може бути тільки породиста курка, яка має потомство, яку ти тримаєш для того, щоб вона сама себе воспроизводила. І це для тебе вигідно і дешево, тому що зараз курка двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень, це дорого. Люди мають паї, в них є курка, вона несеться, висіжує, в них є майбутнє поголов'я, і за счет паїв вони не купляють пшеницю, кукурузу, так вони і живуть.
Ми ж, ті, хто купляє все на ринку, треба кросова птиця, щоб вона неслась і ми на цьому щось заробляли. Тому дуже багато людей питають, де таку курку купити. І в мене є ідея, що я буду пробувати вирощувати її. Тобто буду брати суточного чи недільного цыпленка, не буду інкубувати поки що. Буду їх подимати, показувати вам на відео. Може, хтось буде записуватися на чергу, наприклад, і буде бачити, як цыпленок росте в місяць, в два, в три. Він буде за ним наблюдати через мій канал. Я буду розповідати, чим годую. Ви будете знати, де він живе, де він знаходиться. І таку курку, мабуть, людям буде приємно придбати. І це не так, що ви виїхали на ринок, вам треба в очі отак лізуть на лоб. А, так, оцю беремо, цю, цю беремо, що там за продавець, бачите його перший чи в останній раз. А тут от ви бачите курку три місяці і приїжджаєте, купляєте, чи я привозю. Є такі плани, так що перше приміщення, якщо до весни воно буде стояти, ми будемо запускати підрощену курочку. Ось такі от невеличкі плани. Так, дуже холодно, <laughs> дуже рука тримає телефон, рука замерзла. Все, буду прощатися. Дякую хлопцям за визволення України. Слава Україні! До побачення. Пока.